Пізно пити боржомі. Ну це вже все. Я просто дивуюся від наших глядачів, підписників. Скидає мені сьогодні зранку наш підписник, а може глядач, скидає мені CarVertical, каже: "Романе, дивимося ваше відео, дайте пораду, що робити". І скидає мені CarVertical, на CarVertical дивлюся, є ДТП і змотаний пробіг. Пробіг, якщо в принципі, то там типу змотано якби небагато. Тобто якісь то, знаєте, відміточка, там завжди сотка є, там щось змотано 40. Кажу, ну я не знаю, я не бачив машини, посилання скиньте. Ну, вже бачимо, що змотаний пробіг, і кажу, є ДТП, до речі, може буде, найду, то скину. Є ДТП там щось до 5 тисяч доларів. Кажу, ну трошки є ДТП, 5 тисяч це за щось треба було нарахувати. Ще відкрив, дивлюся, внизу пише, що в Німеччині сталося. Зразу кажу, в Німеччині. Він каже: "Та-та, Романе, але машина вже наша, і ми її вже купили. От зараз відкрили CarVertical, і підкажіть, що можна робити". Що можна робити? Я не знаю, що можна робити, коли ви купили машину. І добре, друге питання, хай буде той CarVertical, а фізична перевірка, дивитися машину. Ніхто не дивився. Каже, ми купляли, то там знайомі. Оце найскладніше. Знайомі дали телефон, що знайомий продає. Ми зараз позвонили до нього, що там вже дзвонити? Ми зараз позвонили до нього і розуміємо, що він не йде на контакт, там вже 2 тижні пройшло, але він би міг забрати, це його автомобіль. Він сказав: "Я не знаю, що ви з автомобілем робили, я брати назад його не буду". Так це працює, назад ніхто автомобіля вже не бере, якщо купили щось не так. Тому майте це на увазі і майте розум, друзі. CarVertical, промокод roma, 20% знижки, десь внизу буде посилання, переходьте і давайте собі раду. Ну, то не можна так робити, точно. Ще колись люди, я знаю, купляли і не могли перевірити, а тепер перевіряють і кажуть, колись я цього навіть не знав, що можна так перевіряти. Ну тепер же ж можна це робити. Всім гарного настрою, святами вас, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.